Кобяков сошел на пределе.
Прикольна гра, до речі.
Да, мы тут он... Мы...
Це поставити лайк.
Конечно же! Су! Ладно, зараз я піду всім ламати бобу. Зараз, я- зараз я піду... Да, зараз всім піду. Я на Саня, я на синіх. Давай ламай ці проходи. Проходи ламай. Ой, я нечайно в тебе стрельнув. Привіт, братець. А що по два. О, він сам себе підставив, звісно, ладно. Добре, зараз підемо всіх ун... жорстко уничтожать. Зараз, зараз, Са- зараз, Саня, ми підемо всіх жорстко, що жорстко? М.
Уніжай.
Ун...
Уніжай.
Да, унижать. Давай, открывайте, гості прийшли. Опа! Тако заходимо і роздаємо міну тако в три спауна, тако стоїмо. Чик! Подарочки на Новий рік. Чпок. Тако, держите, це вам міна. Чпок! Чпок! Ё-моё! Я зараз синіх просто.
Новий рік наступив, подарочки.
Да. Подарочки від Дідушка Морозу. Це подарочки від Дідушки Морозу. Чпок. Чпок. А, куди йти? Ай, мене мене кинуло, ё-моё. Нормально мене закинуло так далеко.
Блін, подарок.
О, о. Нормально в мене тут <clears throat> безсмертя.
Бляха. А, де сметана?
А, блін. Не знаю. М, Знаю, це на відео не треба казати. Пока-пока. Хм. Пока-пока. А, нормально я дріфчу. Та що ти в мене врізаєшся, ти? О, добрий вечір.
Чи.
Калага старая.
Угу. Да, це правда.
У мене тут багато мало.
Багато, мало що.
О, я нечайно на тому, на синьому.
Саня, в мене тіла нема. Що з моїм тілом, Саня? Ти де? Йди на синіх, ми з моїм тілом якісь чудеса творяться. Саня, в мене, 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 Саня, в мене ноги нема, ну дуже дивно, у мене ноги нема. Я як інвалід виглядаю. Подивись. Іди на, з- іди на синіх.
І мене.
Іди на синіх, іди на синіх.
Я на синю.
І, і на низ іде синіх, там я буду. Й- Ой, я нечайно стрельнув.
О!
Сань, я нечайно стрельнув, і там все перевернулось. Привіт, Кабіков.
Бля.
А, а, і все, я з ногою. Я на відео зняв. Відео побачиш, яким я Кабіковим був. Ну, я на жовтих іду, вони щось уже.
Бляха, там базу капець як рознесли.
А, нашу, до речі, да, жорстко тоже. Ну, зараз я їм тут. Ой, тут спавни в повітрях, nice. Ой, жовті, пробачте, нечайно. <laughs> Нечайно, Саня, десь мінус жовті. Просто нечайність. Жовтих убив. А що ви всі на синіх там стоїте? Давайте на оранжевих, у них сама ліпша база.
А, це, а ти знав, що сині це наші?
Сині я знав, але оранжеві не наші. Так що я б'ю в. Я б'ю в той. Куди можна вдарити? Опа, я зараз, я зараз до оранжевих прийду, їх бази не буде. О, <laughs> Саня, пока.
Я...
Чисто мінус оранжеві. Orange вон, чому? Я зараз їх базу к чортовій бабушки рознесу. Ну, ми виграли.
Ладно.
Мені таке подобається.
Я пока.
<laughs> Ой. <laughs> Пів? Давай, давай purple. Purple.
Давай.
Purple.
Наш улюблений колір.
Да, purple. Фіолетовий. О, з нами всі є. На синіх тільки один чел і два на pink. Нормально. А ні, все, тепер чотири на pink. Саня, ти бачив, скільки там за хто грали? <laughs> Так, з двадцять кіл.
Давай.
О, як мені подобається цей pink. Колір, я не знаю, що. Мені він прям бе- безумно красивий. О! Що? Друзі, ви це бачите? Що? Я тільки що читерив на відео, як? Ой, тут рожеві. До синіх, Саня, на синіх, коротше.
О, нормально.
Саня, я в синіх. Саня, до синіх в гості прийшов.
А, ай.
Саня, хто тебе уніжає?
Та мене всі уніжають.
<laughs>
Я йду, йду на рожеве.
А я на синіх, синім к- капут зараз буде. О, привіт, мінус пушка. Пока-пока. Так, все, тобі теж пушечку зношу. Ой, блін, а, як я на грані це все роблю. Па-па-па-па, пушка. Ой-ой-ой, як я жорстко паркурю. Ой-ой-ой, де міна?
Новий год, острова,
Так, стріляємо.
Давай.
Опа, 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 опа. Я нормальний паркурист. Саня, ти подивишся це відео, і ти будеш в шоці, як я до синіх набрався. Я туди не хотів реально. Коротше, і знову мені челік під ноги поставив бомбу, і я... мен- Ой, блін, я всипав, як я синіх легко зламав.
Сань.
Я то я ламаю е, е, рожевих.
Да, ламай рожевих, бо рожеві трошечки трошечки.
Новий год
Який Новий год? Вони сині ще живуть. Ой, що з рож... що, що з нами ми зробили жорстко. Давай, давай на рожевих. І на жовтих, Саня, жовті взагалі жорстко тримаються. А, коротше, я передумав, я йду на жовтих. Вони дуже нас жорстко. Нас взагалі і рожеві, і жовті. Ні, я ліпше на рожевих, рожеві всіх убивають. А я зараз тут рожевим подарочок. Раз.
Я йому нічого не подарочок.
Чпок.
Аліекспресу.
Да. Не, з Даркнета. Чпок. Па-па-па-па. Чпок, чпок. Ото я рожевим жорстко наніс. О, Саня.
О, ми вмерли, ми вмерли.
Саня. Саня, я, я живу. Саня, я живу, тут всі на кораблях наші. Пока-пока.
Так, мінус.
Чпок. Пока-пока. Я над челиком прикалуюсь. Ти живи, Саня, живи, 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 живи. Тут Олександр, він тут ходить. Він, бо він настоящий андер. Вот чому він Олександр. Йоп, мамам. Чпок. Зараз я там. Ой, Саня! Саня, мене вбили! Саня, о, тас, мене вбили, я зараз їду. Я за кого? А, я, я, до, я за жовтих, Саня. А, ні, я чорний, я чорний. Я поза ігри. Давай тут теж от цих уб'ю. Раз. Давай рожевих, Саня, дубосом рожевих.
Опа.
Ну, пока-пока. Вам я пулька ні в кого не попала, ні. Ну тут зараз рожевим буде капут. Раз, мінус. Ну і ми не виграли, да, Саня? Ми не виграли, да, Саня?
Да.
Ок. О, давай red.
Давай.
Red, red, red. Red, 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 red. <clears throat> Рядуш, pick you time.
У мене там за зелених ніхто. От.
Давайте ми ж пре...
Один челік проти всіх.
Давайте пограємо цю катку і наступну і закінчимо це відео. Окс. Так. Ем... Бо це дуже прикольно. Зараз мене прикинь, хтось. Сань, це, це ти до кого? Я на зелених хочу.
Так, стріляю.
Ти в кого стріляєш? Я в зелених зараз буду прориватися.
О, не підкинув, не підкинув.
Десь тут на бомбі можна добре підкинутись. Все, бомбу закинули. Покайфуємо. Раз. О, розумію логіка Роблокса і Майнкрафту. Тут в мене одна штука була. Оп! Ой-ой-ой, як я жорстко опрокинувся. Чпок. Тут жовті і зелені. Коротше. Саня, нас троє в red. Red, нас троє. Прикинь, троє. Жесть. Оу, чпок.
Там, там один челік е, в зелених.
Ні, в зелених три челіка. Того справа ж показує, скільки, в нього три. Ні, а вот перший, знизу там ще десь був другий. Ой, скільки в нього спавнів багато. Треба їх всіх унизити.
Давай, уніжаємо. Так, треба тут трошки жовтих помішати їм.
А я тут зеленим жорстко мішаю.
Я жовтим кораблі зніс. Так, треба тут трошечки.
Чпок. О, нормально, як в мусорку вилетіло. Спавнер як в мусорку вилетіло.
Так, треба трошки синіх полупати.
Жовтих лупас. Жовтих жорстко лупаш. Вони нападають. Жовтих лупаш. Бо на нас жовті, мені здається, зараз підуть. Ну тому челіку вже не вижити, я йому тут бомбочку подарок такий закинув, ну і все. Чпок.
Все, мінус.
О, я зараз весь поверх зелених знижу. Ай-яй-яй-яй, мене знов відкинуло. Пригаєм, пригаєм по уламкам. Так, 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 давай, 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 треба залізти, я обязан залізти. Ой-ой, я, я така файна доска, мені ті доски подобаються. Наші челіки всі тут. Тихо. О, йокта! Я здох.
А!
Зелений, коротше, зеленим хана, там вже навіть нема де лізти. Сань, до нас зелені бикують. О! О!
Ай-яй-яй.
О!
Єбать.
Саня, що ти сказав? Що ти це на відео кажеш? Ми перевернулися на максимум. Коротше, я валю до синіх жити. О, Саня, я в синіх. Ой, бля, да.
Синіх, а я в тих стріляю.
Саня, вже нас спаунів нема, ти це розумієш? І тільки вижити зараз буде один шанс. Просто убивати в упорку. Ой, ми на синіх, нас зараз можуть опрокинути жорстко. Ой-ой, вони так, вони так, походу, і зроблять, вони нас опрокинять. Саня, якось живу, не знаю як, я на уламку. Так, давай, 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 давай. І все, зак... О, ні, ні. Ай, я здох. Сань, ти один в червоних. І все.
Бляха, все.
Саня теж здох.
Все, я йду нападати. Я за чого?
Угу, йде, йде. За... Ну, я теж за чорних. Yellow time lapse. Все. Яблоч... Яблочко. Ммм, емба.
Ладно, давай ще раз почнемо.
Наступна каточка зараз буде. Фіолетовий, Саня, фіолетовий.
Фіолетовий.
Фіолетовий топ. Я так смачно кушаю. А, ну.
Ломба, ломба, люба. У нас нормально.
Чпок, я йду. Я на зелених.
Давай. Савела, ей, вака, вака, ей.
Саня, Сань, ламай проходи. Сань, проходи ламай.
Виходимо.
Ой, мінус три спавна я десь зніс. Ну, зеленим. Зеленим кришка зараз, коротше, буде. Зараз в них буде кришка. О. Чпок. Чпок. Отакої я зараз тут все позношу. Ого!
То я їду на оранжевий.
Нормально я тут зношу всіх. На оранжевих, а я на зелених тут живу. Сюда. Як я, як я їм смачно наношу ці спавнери. Чпок.
Опа, опа, опа.
Треба нижні зламати теж, щоб вони тут не брудили. Ого, тут три спавнера і посередині. Куди вона поїхала? Ладно. Тоді я розберуся так. Чпок! Тут сині навіть у зелених ходять. Тут навіть сині у зелених ходять. Вбив все, вбив. Не пом- я не побачив, хто це. Вроді би та, це був зелений. А що, брат, чпок? Така мінушка. Привіт. Мінус. Зелені можуть, вони ж можуть мене винести. Просто я професіонал.
Оу, оу, оу.
Я, про... я жорсткий профік в цій штуці. Ой, пока-пока, братанчик. Ой, ё-май. Ой, оранжевий, пока-пока. Диви, що я зробив з оранжевим, Саня? <laughs>
Це я зробив.
Та я більше, ти там рився куча. Я ще й той був в зелених чи кого був, навіть не пам'ятаю. Ні, був в зелених. Я зелених там майже угробив. Саня! Чпок! Дивись, зараз зелені упадять. Вони тримаються на соплі. Дивися. Чпок. Саня, як тобі, як тобі я? Я дуже добрий хлопчик, який може магії на зелених. Сань, вали на зелених. Саня, до нас зелені, до нас прибульці. Сань, до нас прибульці приїхали. Сань, до нас гості. Давай зараз, давай я зараз з гостями розберусь. Гості! Привіт, гость! Як тебе звати, гость? Опа, так, давай зараз, зараз. Так, все, нема гостів? Ні, опа, гостів немає більше ніяких. Опа, Green, все, G G, Green. Та Green, та що ти хочеш? Я тебе зараз заберу.
Ой, бля. Трошечки гази відпустив.
Плюс.
Все, easy катка. Сань, Сань, Сань.
Yes. Остання катка, і вже закінчуємо відео.